Війна майбутнього – це коли на полі бою замість людей б'ються дрони. Один з героїв нашого наступного сюжету розповів, уже особисто долучався до такого бою. Своїм мавіком знищив ворожий. Свою вправність пілоти дронів тренують регулярно і на бойових чергуваннях, і на полігоні. З аеророзвідниками Національної гвардії, що стримують ворожу навалу на Запоріжжі, поспілкувалися наші кореспонденти.
У небі над розпеченим полігоном дзижчать десятки метушливих безпілотників. У нацгвардійців 15-ї бригади НГУ зараз тренувальні польоти на розвідувальних мавіках.
Ще ні разу неба не бачили пропелери. Ну, вони менш гучні.
Аеророзвідники Кара-Дагу твердять, на бойових чергуваннях, окрім ворожої техніки й солдатів, завжди старанно видивляються і засоби зв'язку окупантів, бо ті розжилися передовими технологіями.
Кажуть, що ні, у росіян немає старлінків, в них вони є. І вони ними доволі успішно користуються.
Це двоє побратимів аеророзвідників із доволі жартівливими псевдо.
Патрик, але не зі Спанч Бобу.
Ухилянт. Позивний Ухилянт.
Я думав, що мені почулося.
Ні. Позивний Ухилянт.
Звідки такий?
Сам придумав.
Та коли йдеться про справу, хлопці серйозні. 35-річний одесит Патрік розповідає, спочатку був у добровольчому формуванні, згодом відгукнувся на заклик гвардії наступу.
Тоді вже почалася рекламна кампанія гвардії наступу, ось стандарти НАТО. Ну, сподобалось, реклама, пішли і ось опинилися в зараз 15-й бригаді нашій.
22-річний ухилянт з окупованого нині Енергодару, вихованець Академії Нацгвардії. Із БПЛА, зокрема ударними, працює, каже, зо півроку і вже збився з ліку, скільки знищив освободітелей.
Піхоту вже не рахуємо, тільки техніка. Вразили, пам'ятаю, БМП, міномет. Це вже відстань десь приблизно 9 кілометрів.
Та зазвичай дронарі нацгвардійці удень та уночі наводять артилерію та міномети на ворожі лігва й штурмовиків. Це відео роботи хлопців.
За твоїми координатами відпрацьовує або міномет, або артилерія, ну і просто сидиш і кайфуєш від цього.
Патрік каже, особисто він вже долучився і до війни майбутнього, коли на полі бою замість людей б'ються дрони, здолав ворожого мавіка.
Просто своїм мавіком збив мавік ворога. Якщо і збивати ворожий мавік, то треба при цьому зберегти свій. Місія пройшла успішно. Ворожий мавік був на землі, а наш успішно повернувся додому, замінили батку і батка-батарейка. І далі полетіли на розвідку.
Нацгвардійці 15-ї бригади нині боронять запорізький напрямок. Пілот дрона на псевдоухилянт зізнається, колись мріє повернутися у рідний Енергодар. Роботи по тому, певен, буде ще чимало.
Будемо ловити колаборантів. Треба зачищати землю, щоб можна було потім спокійно жити.
Нині нацгвардійці збирають на вкрай потрібні нічні мавіки, тож просять небайдужих долучитися. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.